Всім привіт! Пам'ятаєте, як практично два роки тому, майже перед самою війною, ми на цьому самому місці знімали відео про те, як Карл дванадцятий та Мазепа зимували в нашому місті. І ми намагалися знайти те місце. Ось собор, де бували і Мазепа, і Карл дванадцятий. Хоч цей собор і є найстарішим в Сумській області, але він не є справжнім, тобто не тим, в який ходили Карл дванадцятий та Мазепа. Той собор був зруйнований самодуром Петром Першим. Тож, хто хоче подивитися те відео про те, як Карл дванадцятий та гетьман Мазепа зимували у нас в Ромнах, то перейдіть нижче за посиланням. Я там детально все розповідаю, хоч і на російській мові. Ось ми знову тут, на цьому історичному місці. Поруч із Святодухівським собором та Василівською церквою. До речі, для любителів конспірології я в кінці відео розповім, куди направлені прямі, якщо одну з них провести через куполи Василівської церкви, а іншу через куполи Святодухівського собору. Але спочатку новина. І ось на цьому місці, де вперше зародилися Ромни під час Київської Русі, поставили ось такий пам'ятник. Тут починають будувати оглядовий майданчик. Я думаю, це буде цікаво і жителям Ромнів, і тим, хто тут народився. Підійдемо ближче. Ось такий краєвид із пагорба. На річці вже сидять рибалки. Але я поки не ризикувала б.
А цей пам'ятник нагадує нам про далекі, але дуже важливі події. Тут інформація написана як на українській мові, так і на шведській. По суті, ця війна в союзі із шведським королем Карлом дванадцятим була однією з перших спроб відвоювати українську незалежність від московського татарського іга. Так, вона була невдалою. Але ж хто не має історії, той не має майбутнього. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.